Всім доброго дня, дорогі мої друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі і хотіла поділитися з вами своєю радістю, приємні в мене знахідки за один день. Я була вихідна, день видався дуже такий похмурий, туманний, прохолодний, справжній осінній листопадний день. Але мені треба було по справах, і я зайшла якраз по дорозі на барахолку. І ви знаєте, навіть дуже вдало, я навіть не очікувала, що можна буде щось знайти. А тут такий багатий улов, як то кажуть. У одної жіночки я купила аж чотири предмета, я вам їх покажу. Ось цей соусник, подивіться, який цікавий малюнок на ньому. Сам він, видно, що такий з претензією, можна так сказати, видно, що іноземець. Можна сюди не тільки якийсь соус покласти, а й закуску, можна якийсь салатик, він такий величенький. І подивіться, яке клеймо. Ризький фарфор на нашому блошиному ринку дуже-дуже рідко зустрічається. І ось цей милий ніжний молочничок я в неї придбала з такими квіточками. Це деколь в гарному стані. Видно, як поставили, так він і стояв. Ніхто ним не користувався. Гарненький, приємний. І ось теж клеймо, теж Рига. Так що за день в мене колекція поповнилась двома такими іноземцями. І в цієї ж продавчині я купила дві такі чашечки кобальтові з багатою позолотою, і вони ювілейні, як ви бачите, Полтаві вісімсот років. Це наш полтавський завод. Теж чашечки непогані, вони невеличкі, можна буде користуватися або для дитини, для молока. Ось це в одного продавця, у іншого я вже знайшла ось цього розписного красунчика. Теж ручний розпис і позолота. Подивіться, це Полонський завод, є такий сервіз, теж він дуже гарний. І на подив цей молочничок теж в гарному такому стані зберігся. І ось така у мене знахідка, одна бокальчик такий, можна його використати як невеличку вазочку для маленьких квітів. Я полюбляю синє скло, якщо трапляється нагода, я купляю і теж збираю, можна так сказати. Ось така приємна знахідка. Так що я й не очікувала, що за один день в мене буде стільки приємних покупок і такий багатий улов. Бачите, як не очікуєш, то воно так і буває. Всім всього найкращого, нехай будуть гарні, добрі новини. До нових зустрічей, до побачення!